Доброго дня, малята! Минулого разу на занятті з математики ми з вами познайомилися з дією додавання і вивчили знак плюс. А сьогодні ми з вами будемо знайомитися з дією віднімання. Пам'ятаємо, що дія віднімання – це така дія, після якої предметів стає менше. І для запису такої дії використовують знак мінус. Почнемо. Діти, погляньте та порахуйте, скільки жабенят. П'ять. А якщо заховати одне жабеня? Жабенят стало менше чи більше? Менше. Скільки було жабенят спочатку? П'ять. Що відбулося потім? Сховали одне жабеня. Що залишилося? Чотири. А зараз погляньте, як цю дію можна записати за допомогою чисел і знаків. Читаємо так. п'ять мінус один дорівнює чотири. Для виконання цієї дії використовують знак мінус. Це означає, що кількість предметів забирають, зменшують. Вправи на складання прикладів. Було шість цукерок. Дві Марійка з'їла. Скільки залишилось цукерок? Чотири. Читаємо так приклад. шість мінус два дорівнює чотири. Було на гілці три горобця. Один горобець полетів з гілки. Скільки залишилося горобців? Два. Читаємо так приклад. три мінус один дорівнює два. Було чотири цуценя. Два цуценя побігли гуляти. Скільки залишилось цуценят? Два. Читаємо так приклад. чотири мінус два дорівнює два. Дякую за увагу, малята. До побачення!